Блекаут. Ні світла, ні води. Перед цим було таке в Шостці. Харківщина, Дніпро, в них літають вже реактивні каби, які залітають набагато глибше. Шахеди так само летять далі, дрони так само летять далі. І нам замість того, щоб викидати купу грошей невідомо на які проєкти, зараз треба думати про дуже конкретні новітні засоби протидії і оборони, і захисту наших громадян. На жаль, це не вирішується волею одного народного депутата, так як мене і нашої фракції так само. Це має діяти центральна влада і банкова передовсім, і це має зараз залучати усіх людей, які мають хоч будь-які ідеї, що з цим всім робити. Давайте будемо щирі, зараз в Європі є дуже багато людей, які кажуть, якщо, не дай Бог, почнеться війна, вони прийдуть в Україну, бо тут краще знають, що робити. Нам в цих випадках ніхто не допоможе, тому що це нова природа війни. І нам треба зараз всім разом, єдиним зусиллям думати, що з цим всім робити. Найбільша проблема, щоб влада чула ідеї людей, професіоналів і впроваджувала їх в життя.
Пані Софія, і наостанок Олексій Гончаренко, ваш колега по фракції, пише, що вперше гроші від заморожених російських активів підуть на силу оборони. Мовляв, щойно комітет з питання бюджету підтримав законопроект щодо зміни до бюджету на поточний 25 рік. Власне, йдеться про те, що направлять 325 мільярдів гривень, а з них 292 мільярди, це приблизно 6 мільярдів євро. Це, власне, і є дохід від заморожених російських активів, які нам передадуть раніше, ніж планували.
Це бюджетний комітет Ради чи Європарламент?
А от не уточнюю дословно. Ну, як я розумію, все ж наш, якщо підтримав законопроект щодо змін до бюджету на 2025 рік.
Дивіться, питання стратегічне, чи ми маємо право ті чи інші кошти, які передані від наших західних партнерів, зокрема від Європейського Союзу, витрачати на питання на фінансування Збройних сил оборони.
Так, це наш комітет.
Якщо є хоча б якась така можливість, то ми ж тільки за двома руками. Але давайте будемо щирі, я би хотіла побачити дуже чіткі розписані нюанси, щоб ми могли тішитися.
Власне, він уточнює, що це дохід від заморожених російських активів, які нам передадуть раніше, ніж планували, і дозволять використати на військові потреби. І, мовляв, сьогодні Рада має це розглянути, як він вказує.
От хай дозволять використати, а все... Ну, не Рада дає дозвіл на використання.
Угу.
Якщо він пише «дозволять використати», значить дозволу ми наразі ще не маємо.
Угу.
Якщо у нас буде законопроєкт, який буде це з української сторони узгоджувати, це ок, але нам важливо, щоб це було від наших закордонних партнерів.
А якщо ми ці гроші витратимо зараз на війну, на зброю, зрозуміло, це нам потрібно, а за рахунок чого ми будемо фінансувати наше відновлення, відбудову і так далі? Ці ж кошти будуть витрачені на бойові потреби.
Дивіться, якщо зараз не буде армії, озброєння і чіткої лінії оборони, у нас може не бути взагалі держави і не буде що відновлювати.
Так.
Ну ось,
Але відновлення за рахунок чого буде? Є версії? Я розумію, що ці гроші зараз підуть на війну. Це вже якби воно напрошується, цей вислів.
я скажу чесно, мене абсолютно дістали всі оці саміти про відновлення.
Але
В той час, коли набудували, повідновлювали величезну кількість ліцеїв, шкіл, адміністрацій, і через кілька місяців вони знову були вщент знищені. Зараз важко говорити про відновлення, допоки ми не втримаємо державу. Далі помаленьку будемо знаходити ці всі гроші.
Подумаємо потім.
Але ми вже втратили сотні мільйонів просто викинутих грошей, тому що повідбудовували щось в Харківській, там, Донецькій області, а це все повністю знищено. Давайте спочатку державу втримаємо, а далі відновимо. Я думаю, українці активно це так само включаться.
Софія Федина, народний депутат України, партія «Європейська солідарність». Дякуємо вам.
Друзі, ну а зараз час оперативних новин від Олександра Сена.
Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. На Дніпропетровщині рятувальники ліквідували наслідки чергової російської атаки. У Богданівській громаді Павлоградського району внаслідок удару загорілася господарська споруда. Ще одна та приватний житловий будинок частково зруйновані, пошкоджені автомобілі. Агресор також продовжив терор Нікопольщини, застосовуючи FPV-дрони. Під російський вогонь потрапили Покровська та Мирівська громади. Там зайнявся гараж, пошкоджений приватний будинок і автомобіль. Під обстріли потрапили Покровська та Дубовиківська громади Синельниківського району. Внаслідок влучань безпілотників горіли господарські споруди, пошкоджено 4 приватні будинки, автомобіль та газогін. Пожежі наразі ліквідовані. До 11 зросла кількість постраждалих внаслідок російського удару керованою авіабомбою по Харкову. Про це зазначає обласна прокуратура. Загалом 8 жінок та 3 чоловіків отримали гостру стресову реакцію на атаку. Також мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в місті знайшли ще одне місце влучання керованої авіабомби. Ворожий снаряд пошкодив цивільне підприємство. Для нічної атаки росіяни використали 6 авіабомб, підсумував міський голова. На Черкащині також було неспокійно, вона була під ударом протягом ночі. Ворог цілив по критичній інфраструктурі. Рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ніч у Херсоні знову була неспокійною. Російська армія атакувала корабельний район міста ударними безпілотниками типу «Шахед». На місці влучань зайнялась пожежа, пошкоджено житлові будинки, освітній заклад та господарчі споруди. Відомо про 3 постраждалих. Наразі усі вони перебувають у лікарні, де отримують необхідну допомогу. Стан поранених лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Більше про наслідки ви зможете побачити просто зараз на власних екранах.
Вітаю, студія та глядачів Ранок Лайв.
Ну і ще двох українських підлітків повернули з окупованих територій. 18-річний хлопець жив у місті, де окупанти змінили українську шкільну програму на суцільну російську пропаганду.
Він бачив, як його вчителів змушували перейти на російські освітні стандарти, а військові приходили до шкіл із лекціями про мобілізацію до армії Російської Федерації. Ще один 20-річний хлопець провів під окупацією майже 3 роки. Він пережив ізоляцію, приниження, постійні перевірки та обшуки окупаційною владою. Його сестрі вдалося раніше виїхати на підконтрольну Україні територію, і саме вона переконала брата зробити цей крок. Ну і просто зараз повітряні сили інформують про те, що була оголошена загроза застосування балістичного озброєння зі сходу нашої держави. Ну і ми закликаємо мешканців регіонів, де оголошена повітряна тривога, пройти до найближчого укриття. Про всі загрози з неба ми інформуємо вас, а також ваших близьких у реальному часі. Газопереробний завод у російському Оренбурзі призупинив постачання газу з Казахстану після атаки українських дронів. Про це пише Reuters. Казахстан був змушений скоротити видобуток нафти і газоконденсату на великому родовищі Карачаганак з 19 жовтня до 30%. Торік, до речі, Карачаганак виробляв близько 263 тисяч барелів нафти на день. Її експортують через консорціум Каспійського трубопроводу, Чорноморський термінал Росії і трубопровід дружби до Німеччини. Джерела Reuters кажуть, що часткове відновлення постачання газу можливо до 21 жовтня, проте скільки часу треба для повної ліквідації наслідків атаки, наразі невідомо. Ну і просто зараз інформують повітряні сили про загрозу застосування ворожих безпілотників для Сумської області. Будь ласка, пройдіть до найближчого укриття. А тим часом в Україні з грудня запрацює реєстр осіб, яким обмежать участь в азартних іграх. Про це інформує Мінцифри. Його мета – захистити громадян від надмірного впливу азартних ігор і запобігти розвитку залежності. Через онлайн-кабінет можна буде подати заяву, щоб обмежити доступ до азартних ігор собі або родичу. Завдяки інтеграції з Дією процедура буде швидкою та зручною. А от поліцейським, які побили чоловіка біля столичного району територіального центру комплектування, обрали запобіжний захід у виді домашнього арешту на 60 діб. Радіо Свобода повідомляє, що відповідний запобіжний захід вчора обрав Печерський суд Києва. Нагадаємо вам, 17 жовтня працівники поліції Дмитро Циганенко та Ілля Бібік побили чоловіка, який лежав на порозі мікроавтобуса та не чинив жодного опору. Як повідомило Державне бюро розслідувань, фігуранти побили затриманого після того, як він розпилив у салоні автомобіля перцевий балончик. А просто зараз ви дізнаєтесь, скільки тисяч євро намагався вивезти з України мешканець Польщі без декларування, як у Львові можна зняти з обліку авто, що стало непридатним до використання, та яку нову послугу через застосунок «Дія» вперше запустили у місті для оплати штрафів за паркування. Про все це проінформує наша спеціальна кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачів Ранок Лайв. А на Львівщині виявили понад 32 тисячі євро незадекларованої готівки. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне під час огляду автомобіля, який прямував на виїзд з України, митники виявили 32 тисячі 600 євро готівкою, які не були задекларовані. За даними Львівської митниці, транспортним засобом керував 52-річний громадянин Польщі, який обрав так званий зелений коридор для бездеклараційного проходу контролю. Під час перевірки особистих речей у водія та пасажира знайшли гроші, частина з яких не була задекларована. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил. А у Львові в ЦНАПах можна зняти з обліку авто, непридатне до використання. У трьох центрах надання адміністративних послуг Львова тепер можна безкоштовно зняти з реєстрації автомобіль, який став непридатним до експлуатації. Зокрема, процедура, що називається вибракуванням, застосовується до машин, пошкоджених у ДТП, обстрілах чи через технічний стан. Після вибракування транспортний засіб вважається списаним, і повторна реєстрація можлива лише за рішенням суду. Послуги надають у ЦНАПах Львова за адресою Костя Левицького, 67, Червоної Калини, 72А та у місті Винники, а саме на вулиці Галицькій, 12, ну і, звісно, у сервісних центрах МВС. А у Львові запустили нову можливість для водіїв. Тепер штраф за неправильне паркування можна оплатити просто через застосунок «Дія». Це перше місто в Україні, де функцію протестують у реальних умовах. Згодом сервіс планують розширити на інші міста, щоб зробити сплату адміністративних стягнень зручнішою і швидшою. Новини Лайв запитали у водіїв на вулицях міста, чи спростить така система оплату штрафів за паркування. Давайте дізнаємось.
Ну, напевно, спростить це оплату штрафів. Набагато легше буде, можна буде подивитися. Єдине, чи не буде шахрайства.
Ну, наскільки я розумію, вважаю, що квитанції цілком достатньо і немає чого задіювати такий ресурс, як Дія. Не у всіх є Дія застосунок, і тому, можливо, водії не всі будуть розуміти, що він у них є, а по квитанції буде цілком зрозуміло.
Взагалі-то, чим більше тих можливостей, тим воно краще буде платити. Але має бути якийсь такий варіант, що людина має бути повідомлена.
Так, це зручно, звичайно, я користуюся тою послугою Дія, і набагато би було мені то зручніше, щоб не скачувати потім додаткові програмки, щоб його оплатити.
Важко припаркувати машину, але загалом це дуже зручно оплатити і за паркування, і за штраф, і за все решту через Дію.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 41 гривню та 95 копійок, а за 1 євро 48 гривень та 80 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 27 копійок, дизельне паливо 55 гривень 46 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок.
І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, без опадів, а температура повітря в день буде до плюс 13 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша спеціальна кореспондентка зі Львова Марта Байдак розповідала про останні події цього регіону. Ми прямуємо далі. Сенат Сполучених Штатів відклав розгляд законопроекту про санкції проти Росії та її партнерів. Лідер республіканської більшості у Сенаті Джон Тун заявив, що розгляд законопроекту відклали на прохання Білого дому, який хоче дочекатися результатів майбутньої зустрічі президента Трампа з російським диктатором. А також інше джерело видання підтверджує, що законопроект поставили на паузу до зустрічі Трампа і Путіна. Зазначимо, раніше стало відомо, що саміт глави Білого дому та російського диктатора під загрозою, адже попередня зустріч держсекретаря США Марко Рубіо та очільника МЗС Сергія Лаврова відкладена на невизначений час. А от Болгарія готова пропустити літак Путіна через свій повітряний простір для можливої зустрічі з Дональдом Трампом у Будапешті. Про це заявив міністр закордонних справ Георгій Георгієв. Він наголосив, що якщо метою є досягнення миру, то логічно забезпечити усі умови для проведення такої зустрічі. Ба більше, на Путіна можуть готувати замах у Будапешті, вважає російський шпигун. Про це пише Daily Express. Полковник зовнішньої розвідки Російської Федерації Андрій Безруков закликав терміново перенести очікувану майбутню зустріч Путіна з Трампом в Дубай, щоб уникнути замаху. В етері російського телебачення він заявив, що британські спецслужби готують віроломну операцію проти російського диктатора, однак не навів жодних доказів. Безруков був шпигуном КДБ, який працював під прикриттям у Сполучених Штатах, доки не був викритий у 2010-му та обміняний того ж року. Він також є членом президії Ради із зовнішньої та оборонної політики Російської Федерації, а також радником директора нафтового гіганта «Роснефть». А от Європейський Союз забезпечить ремонт газової інфраструктури та збільшить поставки газу до України. Росія посилює терористичні атаки на енергомережу нашої держави, щоб завдати якомога більше шкоди цивільному населенню. Тому на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу було запропоновано додаткові заходи для кращої підтримки енергетичної безпеки України, заявила головна дипломатка блоку Кая Каллас. Вона повідомила, що Європейський Союз звернеться до третіх країн для забезпечення ремонтного обладнання та збільшення поставок газу для України. Каллас також сказала, що було досягнуто прогресу щодо 19-го пакету санкцій проти Російської Федерації, який може бути ухвалений вже цього тижня, а також щодо репараційного кредиту Києву за рахунок заблокованих коштів Москви.
Після мирної угоди британські війська можуть увійти в Україну. Про це заявив голова Міноборони Великої Британії Джон Гілі. Також він зазначив, що його країна готує 100 мільйонів фунтів стерлінгів і переглядає готовність своїх військових для участі у багатонаціональних силах України. Коаліція з понад 30 країн, яка має допомагати забезпечувати безпеку українських кордонів, неба та моря, якщо Росія погодиться на мирну угоду. Він також попередив про нову еру загроз і найвищий ризик конфлікту в Європі від часів Другої світової війни. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. З вами був Олександр Саюн. Побачимось за годину.
Друзі, Ранок Live триває. Дякуємо, що ви з нами. Вітаємо всіх, хто приєднався щойно, і всіх, хто із нами від самого початку. З нами новий гість у студії – це Олександр Левченко, дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у 10-17 роках. Пане Олександре, вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре, вітання.
Дякую, що завітали. Дякую, що завітали. Чи наблизились ми до завершення війни? Таке питання триває в наших соцмережах, в Телеграмі, в Ютубі, в Ютуб-спільноті, під цією трансляцією. Варіанти так, ні, складно передбачити. Друзі, визначайтеся, чекаємо на ваше голосування. Ну і давайте почуємо перше джерело, власне, яке стало основою для цього опитування. Це заява Володимира Зеленського про те, що з'явилися передумови для реального просування миру. І, за словами президента, у міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни, і Україна активно використовує цей настрій, щоб посилити тиск на Росію і військово, і дипломатично. Давайте почуємо повну цитату.
Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу, це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, ось така цитата, і дійсно ми наблизились з одного боку, з іншого боку, точно наблизилися, з третього, це не значить, що вона таки закінчиться. Та? Ну, тобто така от, ну, багатогранний вислів президента, я би так сказав. Який би варіант ви обрали? Так, ні, складно передбачити. Чи наблизились, чи ні?
Ну, складно передбачити, ніхто не знає, коли вона закінчиться, ні Путін, ні Трамп, ні, мабуть, і наш президент. Тому складно передбачити.
Складно передбачити. Що означають тоді ці рухи?
Ми б хотіли, щоб вона закінчилася, він на цьому наполягає, тому що російський наратив, що українці навіть не хочуть закінчувати війну. Пам'ятаєте, значить, ми його спростовуємо, спростовуємо, спростовуємо постійно, значить, вона ось буде закінчуватися, Трамп.